Вітаю в ефірі «Голос Америки» Українською. Наша програма «Студія Вашингтон». Мене звати Остап Яриш. Президент Байден видав указ, який забороняє мігрантам, що перетинають кордон з боку Мексики, шукати притулку у США в ті періоди, коли кількість незаконних перетинів різко зростає. Наразі це найбільше обмеження щодо прикордонної політики, запроваджені Джо Байденом. Заборона вступатиме в силу, коли середня кількість незаконних перетинів у день перевищуватиме 2,5 тисячі. На цю мить показники уже перевищують це число. Оглядачі звертають увагу на те, що такий крок Байдена пов'язаний із передвиборчою кампанією і є намаганням адресувати занепокоєння американських виборців щодо проблем із міграцією. Тим часом у Мексиці відбулися історичні вибори. Країна вперше обрала президенткою жінку. Мексику очолить Клаудія Шейнбаум. Вона також стане першою лідеркою єврейського походження на цій посаді. Експерти прогнозують, що Клаудія Шейнбаум зіштовхнеться із низкою серйозних викликів, з якими саме розкажуть Ірина Шинкаренко та Селія Мендоза.
La doctora Claudia Sheinbaum Pardo.
Унаслідок переконливої перемоги 61-річна Клаудія Шейнбаум була обрана першою жінкою-президенткою, також стала першим лідером Мексики єврейського походження. Як повідомляють ЗМІ, батьки її мами іммігрували до Мексики з Болгарії, рятуючись від нацистів. Дідусь і бабуся по батьковій лінії походили з Литви. Шейнбаум очолить націю, в якій переважають римокатолики, та в політиці якої чоловіки домінували протягом її історії у понад 200 років. Шейнбаум – кліматологиня й колишня міська голова Мехіко-Сіті, під час своєї кампанії обіцяла продовжувати політику чинного президента Мексики Лопеса Обрадора, який дотримується лівих поглядів. Шейнбаум, за яку проголосувало понад 50% виборців, сказала, що її перемога стала перемогою усіх мексиканських жінок.
No llego sola. Llegamos todas.
Я прийшла до цього не сама, ми всі прийшли, наші героїні, які подарували нам батьківщину з нашими предками, з нашими матерями, нашими доньками та нашими онучками.
Її найближча суперниця Сочітл Галвес, що представляє коаліцію трьох опозиційних партій, за попередніми результатами отримала трохи більше 28% голосів. У понеділок Галвес визнала перемогу Шейнбаум.
Я зв'язалася з Клаудією Шейнбаум, щоб підтвердити результати виборів. Я сказала їй, що бачила Мексику з великим болем і насиллям. І сказала їй, що сподіваюся, що вона зможе вирішити серйозні проблеми наших людей.
Виборці, як от Абріль Флорес, відреагували на історичне голосування.
Я вважаю, що зараз найкращий час мати жінку-президентку. Це не означає, що обрана кандидатура буде готовою до виклику, але я вважаю, що настав час для країни навчитися мати жінку-президентку.
Експертка з безпеки Анна Марія Салазар каже, на Шейнбаум чекає багато серйозних проблем.
Є багато невирішених проблем, включно із торгівлею фентанілом та впливом, який це має на США. І є деякі торговельні питання, пов'язані з імплементацією угоди про вільну торгівлю між США, Мексикою і Канадою, повторним її узгодженням, яке має відбутися у 2026 році. І особливо питання імміграції, яке стало політичним у Сполучених Штатах і навіть може визначити, хто буде наступним президентом США.
Представники виборчої комісії кажуть, що правляча партія Морена новообраної президентки тепер також має більшість у мексиканському конгресі. Шейнбаум має скласти присягу президентки на шестирічний термін 1 жовтня. Ірина Шинкаренко, Селія Мендоза, Голос Америки, Мехіко.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому VPN-сервісу. Читайте новини, дивіться інформаційні програми та відео, а також слухайте подкасти Української служби Голосу Америки.
І на цьому будемо прощатися. Дивіться також наші щоденні брифінги з понеділка по п'ятницю о 18-й на Ютубі та Фейсбуці. Дякую, що довіряєте нам. Бережіть себе і до зустрічі. Побачимося вже незабаром.